Ну що, всім привіт! Ми сьогодні граємо з моїм братом в Standoff 2. Максим, привітайся!
Всім привіт!
Зараз ми будемо грати в командний бій закрите на Village. Це все буде тривати одну годину. Ми будемо грати тільки на снайперках і на пістолетах.
Да.
Максим мене вже чекає. Зараз я повернуся до матчу.
Угу.
Ми вже все зробили.
Да, ми вже все приготувалися.
У нас поки що 3-3.
Ага.
Ну що ж.
Ну що ж, я тебе чекаю.
Почекай. Я куплю.
Давай.
Так, зараз.
Ну. Я без прицела граю.
Ок. Блін.
Ну, у нас патрони безкінечні, ти що, забув? Ну, хорош.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Опа, дав. Забрав.
Окей.
Зато у мене лол.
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 Лол. Блін, як я ненавижу так діглом стріляти, але треба. Блін. Може, не треба було робити безкінечні набої.
Не знаю.
Ой. Ти дивися я.
Ну, а що ти думав?
Нічого я не думаю.
Вмію трохи грати.
Ну да, попало, попало, попало.
У, ти бачив, як мене закрутило?
Да, я бачу. Ух. Ще один.
Чи й без прицілу вальнув.
Ну да, я без прицілу граю. Правду кажу.
У.
У.
Ні, оцініть в чаті, як я граю. Назарі хтось дивиться?
Ні.
<laughs>
Ще ніхто не дивиться.
Для кого ми стрімимо?
Не знаю, ну хтось потім то, надіюсь, подивиться.
Ну, я теж.
Я вже 3 хвилини стрім.
Ого, як довго, 3 хвилини.
А можна я буду грати не зі снайперками, бо я зі снайперками багато не вмію.
Ну, ти ж казав, що да.
Так можна, ні?
Угу. Ну, правильно.
Так, а в мене. Так.
Це ж тобі не снайперка грати.
Так зараз у мене ж магазину нема. Та як ти то робиш, алло?
Нормально.
Що зараз тобі буде попа? Спорим?
Ні, не спорим.
Не спорим, що тобі буде попа?
Не спорим. Бо я знаю, ти взяв якусь фігню. Ну, понятно.
<laughs> Ну а що? Чому ми маємо грати тільки на снайперках? Ладно, читері, читері. Зараз з ножиком. Так,
Угу, ножиком взяв.
беру авік.
Ти ж не авік взяв. Ти муху взяв.
То й що?
Муху найважче взяти.
Ну так треба ж з найважчого починати і до найлегшого.
О, я тоді теж буду найважче. Чекай, муху візьму. Все взяв.
<laughs> Ну кого ти дивився?
На тебе.
Нашу.
Чисто.
Мої навички дігла завжди добре в чаті. Якщо хочете навчитися грати з дігла, то давайте до мене.
<laughs> То йдіть до нього, коротше.
Да. Бо я дуже добре граю. Ну як дуже добре, нормально граю.
Треш. Він тільки для відео так навчився грати.
Ні, я не так. Ні, ні.
Ой, для стріма.
Я з татом був якось грав у standoff в закладання бомби одне проти одного. Я зробив максимальну кількість раундів 39. Було рахунок. Був рахунок 17-8, я був 8, мій тато 17. Я всі раунди виграв завдяки діглу.
Угу.
Просто розносив тата.
Просто розносив тата свого.
Ну да.
От як він свого тата не любить.
Ну, якщо ти порозказуєш, тебе і так ніхто не дивиться.
На мене підписано 32 людини.
А на мене 300.
Ну то й що? Я не винен, що ти з YouTube шортів піднявся.
Та я теж не винен, що ти вже тут шорти опустився.
Погнали закладання бомби.
Ми ж весь я просто.
А, блін, щось якось цей. Годину тут скучно ходити.
Ну давай на годину, давай скільки хвилин.
Давай.
Блін. Коротше, це охороняємо зона, це моя територія, тому що я її графіки позначив.
Угу, тепер моя.
Ні.
Угу.
Гарно, гарно.
Я знаю.
Охороняємо зона.
Читер, читер, бачите, бачите.
Я не читер, це так і було задумано.
Читер ходить вправо, вліво, дивиться, хто
Ніколи це читерство.
від
Він це вигадує, не підписуйтесь.
Від Максима.
Від нього відписуйтесь. О, він копається! Він копається! Чуєте? Він копається! Він б'ється!
Я лише захищаюся.
Ти офігел? А він мене б'є теж.
Я захищаюся, ти.
Я безприцільно граю.
Я знаю, ти граєш такою пушкою, що я не безприцілно, я знаю.
Бо нашу таку пушку придумали. Я ж казав від.
Це найгірша пушка в Standoff 2, ти знав?
Раз.
Рот опен.
Коротше, все. Ще! Що він рже, не розумію. Та як він грають тільки маленькі.
Тільки про! Це тільки він грає, тільки маленький грає. Відстає взагалі, я йому піддаюся, що.
Угу, то не піддавайся.
О.
Правилами не заборонено брати іншу зброю.
Ну, ще то ми таки домовлялися досить. Ладно, я теж візьму іншу зброю.
Без бебері. Що пофіг.
Ага, значить так хочеш, ну окей.
Значить, так хочу. А значить, ти так хочеш, то все.
Так, так хочу. Ну що, все, що? Обіжатись будеш.
Зараз тебе покладу. Маленький. Не вміє ігра.
Вмію я грати, на відміну від тебе.
Так, 30-28, то по-твоєму норм?
Да, по-моєму, норм. Ви не розумієте, що я відстаю всього лише на два.
Ну то й що? Все одно я виграю.
Які І що ти виграєш?
Та все, давай не свариться, замахав.
Ти замахав, сваришся, що ж тут, і б'єшся.
Тихо будь.
Ти тихо будь.
Ти б ще ручку.
Ти легко.
Та б ще тихо. Заспокойся, Макс.
Ну що ти там відстає?
Ну і що, що я відстаю на три, то нічого не значить.
Значить.
Що значить? Максим значить.
Ти граєш як малюк.
Давай на ножах подивимося, давай.
Давай!
А давай.
А давай!
Давай ще, ще давай!
Що, давай ще, ну окей.
Що, всі раунди на ножах, давай!
Давай. Що, що?
Да, я з ножів вже не знаю, скільки не грав. Що, що?
Нічого, я ж нічого не кажу. Я щось. Що ж таке? Добре, я не буду, я буду проти правил грати. Окей. Окей, все.
Максим грає читерсько.
Ну да, він завжди так говорить, тому що я граю краще нього.
Чуєш? Хто там грає краще тебе? Не говори ба. Ти взагалі мене знайти не можеш.
Я
Вот. Ну так що, погнали? Цей.
Погнали.
Виходимо.
Виходь.
От.
Тихо.
О, один же дивиться.
Прикольно.
Блять, вийшов.
Так.
Пофіг, пофіг. Ну що, ну що, ну що, ну що, ну що.
Давай запрошую.
Так. Давай.
Давай закладка бомба.
Закладка була, закладання бомби. Все, а що відкрити?
Давай відкрити.
Давай. Один проти одного чи один за одного?
Один проти одного.
Один про. Ок.
Ок. Завжди готовий.
Сендстоун, я взагалі не знаю, як свої два пальці.
Як ти знаєш твої два пальці? Як називають твої два пальці?
Великий і маленький.
О, я удачно зайшов, я удачно зайшов.
То що таке, не понял. А ти за кого?
Тер.
Тер?
Тер.
2, 4. Ну, зараз викрутимося.
Ну давай викручуйся, Ну викручуйся, викручуйся.
Викручуся. Я один цю команду вашу покладу.
Викручуйся, викрутка. Угу. Цю команду мою показав.
Сом 1х. Бачите, він сом.
Я не сом і 1х, я Сомікс. Сомікс. Я собі цей нік ще давно придумав.
Ні. Та я кажу, що від нього з головою щось.
Коли те ще не існувало.
Я знаю, що в нього з головою щось не так.
У мене Realme 12 Pro.
Та добре.
Помовчу краще.
У нього Realme 15 Pro Plus.
12 Pro.
12 Pro Plus.
Redmi 12 Pro.
Плюс.
Да.
Ну, я ж казав, що плюс. Плюс 25. Що ви там валитеся?
Redmi 12 Pro Plus S25.
Два проти одного.
У мене Realme 12 Pro 5.
Один. Сюда! Чисто clutch.
Хто clutch у вас зробив? Хто clutch?
Чисто clutch.
Ніхто у вас clutch не зробив. От якщо це хтось побачив, то.
Та ти в сраці маєш.
А, понятно. Що ти верзеш?
<laughs> Да ти давай!
Баба.
Секрет, що?
Все.
Гімно. Все, гімно. Давайте. Троє проти одного.
У нас зато є Нікітка.
Та Нікітка?
Угу.
Зато 4-4, я сказав, що ми переможемо, коли я зайду.
Ви не переможете.
Так я ж зайшов, і ми перемагаємо.
І що? І що? Не завдяки тебе, ти взагалі нуль вбив.
І ви.
Я тебе два рази вбив.
Ти теж нуль вбив.
Ні, я два рази тебе вбив.
Ти тільки мене вбив.
Що ти?
Більше нікого не вбив.
Чуєш ти?
Що чую я? Я чую. А вон ти не чуєш.
Ні, ти не чуєш. Ти.
Тебе взагалі завалили перший. Ще й плюс калашик мені лишив.
Зараз відберу твій калашик. Ну да, я сказав.
Та то чисто криса сиділа, вона крисить. Ти що, не розумієш, що вона крисить?
Ну да.
То криса.
Нехай крисить. Головне, що виграє.
То криса і то.
Давай його, давай його, давай його, давай!
Давай, давай!
Хорош, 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 хорош! Ай!
А, блін.
Ти мене б'єш, я захищаю. Ай!
А ти мене не офігів?
А ти мене не офігел? Не хочу біля тебе сидіти засранець.
Засраний. Засраний пісюн, блін.
Засерпаний.
Не бей мене.
Ти вже не б'ю засерпаний.
А ти який? Обісранець? Та все, давай заспокоїмося.
Давай.
Що ж ти там, блін? Так. А, його вже мінуснули. Ха-ха.
Погнали, погнали, вони мої. Закидаємо хаєшку. Що не граєш? Ну, ви мене вбили. Перемогли. Так. Ви бачите, що я взяв. Максим. Нічого. Забувся вже, що хотів сказати. Фу. Двоєчка мінус. Чел з гранатометом, блін, замахав.
Ні, він хорош.
Так, Максим мінус чи ще ні? Ще Максим не мінус. Зато я вже мінус два зробив. Хорош. Так. Ну що, давайте! Ё-моё. Мене там, коротше, нокнули. Максим на Б зараз. 100%. Себе. Бломблу. Бломблу. Зараз один проти двох, чисто читерно. Так, мінус Максим. Їх троє чомусь в команді, я не розумію чому. Вже четверо. Може, мені до них переєднатися? Не знаю, бо я тут самий сильніший за них всіх, які зі мною грають в команді. Не знаю, може переєднатися до них.
Угу. Саме сильний.
Дебіл. Не кидай! Флешка їм полетіла. Мене мінус! Сом! Сом мене завалив! Хто такий сом? Я взагалі не знаю. Якийсь сом!
Сом це я, сом це я.
Якась риба мене завалила, блін, замахала!
Сом це я.
Сумяра засрана. Сумяра! Сумяра! Шкода, що я за сумярою дивитися не можу.
Я три забрав. Я три забрав. Во, я найсильніший гравець, бач?
Сумяра три забрав. Маю. Все, останній раунд.
Я найсильніший, я найсильніший.
Я надіюсь, що ми не провалимо цей останній раунд. Максим з дівчиною своєю.
У мене нема дівчини, офігел. Я на матрасі.
Його дівчина називається Анька. Рижа.
Та в мене нема дівчини, ти
Ти взагалі тихо будь? Та ну не вали мене, я тобі не мішаю!
Знаєш.
Ти мені завжди мішаєш, блін, змахав.
О, вас троє. Може зайти до вас? Ні, не хочу. Саша мене б'є! Саша мене б'є! Викликайте СОС! 911 вертоліт!
А!
Та бляха! Що бляха мене б'є?
Махав.
Ти мене замахав, б'ючка.
Ти мене.
Ти б'ючка. Давай грай! Грай я.
Грай! Бачите, ж мене. Чуть башкою не ввалився.
Ну все, ми виграли.
Максим знову зі своєю анюткою. Трясеться.
Я тобі зараз дам.
Що, ще раз чи ні?
Давай ще раз.
Все, значить ще раз. Що ти тут?
Один проти одного знову.
Один проти одного знов.
Немощі.
Ну ти немощ.
Диви, ваш написав. Немощі. Я вибираю, звісно, що раз.
Я Раст. Бо зона 7 я її зле знаю.
Я ненавижу зону 7, я люблю.
Дюни теж могли би бути.
Дюна.
РР. Сом.
Еррера.
Я не знаю, хто такий Сом. Вообще написав Р якийсь.
Ого, доведеться разом грати.
Чому?
Побачиш.
Разом. Блін. Разом ненавижу грати. Хоч один проти одного. Та ні, один проти одного. Що я ж кажу?
Угу. Ні, нічого, зараз відіграємося.
Мгм. Відіграються вони.
Відіграємося.
Ага, відіграються.
Відіграємося, я тобі кажу.
Мгм.
Ха!
Ні.
А.
Добре, один раз. То що таке? Просто один раз.
А. А.
Б.
Я не знаю, тобі треба купила тебе всі зачинили, тебе і нема.
Зато в мене є самий найстаріший скін на МП5 в.
Бабка пива. Бабка пива МП5.
Тебе в сраку тебе.
Ух ти ж, йомаю, всі там.
Ага, пау! Я знаю, що ти через Б пішов. Або через А.
А хто Дай вам
Твої братики. Ах ти Назарисько! Мене якийсь Назар. Так, сома нокнули, сома нокнули.
Я тобі зараз дам сом!
Пацики, сома нокнули! Сома мінус!
Не легенда мінус!
Юа легенда.
Не легенда мінус! Не легенда заспавнився.
Ти сказав. Макс, я знаю, як в першому раунді купити за танків Мак 10.
Я сон.
Треба швидко вбити одного чела. Убіть там, убіть там. Ось.
Так, не легенд злився зі мною.
Чуєш, сом? Тихо будь.
Не легенд.
Сом.
Не легенд.
Сом.
Не легенд.
Йдемо погуляємо. Лісом.
О, ходи.
Максим.
Пішли.
Ні!
Чиназис!